Іран передав Р Ф близько чотирьохсот балістичних ракет класу «Земля-Земля», зокрема «Фатех-сто десять» та «Зульфікар» дальністю від трьохсот до семисот кілометрів. Про це повідомив Reuters із посиланням на іранського чиновника. За його словами, тільки на початку січня таких поставок було щонайменше чотири. І найближчими тижнями очікується ще більше.
Ну, давайте ж більш детально поговоримо про цю балістичну зброю, яку іранці, не зважаючи на санкції, змогли все ж таки виготовити. Отож, Фатех сто десять – це іранська балістична ракета класу «Земля». Е, Земля, її швидкість польоту три-чотири махи, маса бойової частини шістсот п'ятдесят кілограмів, тобто вона перевищує швидкість звуку в три-чотири рази. Так, ця ракета має кілька поколінь. Початкова дальність польоту першого зразка становила двісті кілометрів, другого до двохсот п'ятдесяти, третього до трьохсот. Особливістю останнього покоління стало вдосконалення наведення ракети на ціль. А вже у серпні дванадцятого року Іран успішно випробував Фатех сто десять четвертого покоління. Щодо Зульфакара, це ще ж одна ракета, то це тактична балістична ракета. Вона є першим снарядом такого типу, яку, в принципі, випускав Іран. Її дальність польоту вже сімсот кілометрів. Ця ракета може нести бойову частину масою п'ятсот кілограмів. Варто додати, що за даними The Washington Post, Фатех сто десять і Зульфакар мають підвищену точність влучання. Журналісти зазначають, що в деяких моделях оператор може вести ракету під час польоту за допомогою оптико-електронної станції, що впливає на точність влучання. Тим часом Defense Express додає, що Фатех сто десять і е, Зульфікар мають значно більшу руйнівну силу, аніж російська система «Точка У», власне, точніше, навіть радянського, да, виробництва С триста і «Іскандер». Отака от ракета, дві точніше, так їх. Ну і, звичайно, вони ж, варто нагадати, є на озброєнні точно у Хезболи.